Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми розглянемо дійсно дуже класний тестнет, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них буде в описі під цим відео. І доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ви знайдете більше активностей разом з текстовими інструкціями, для того, щоб вам було зручно все виконувати. І там ви знайдете дійсно багато чого цікавого для себе в сфері крипти. А ми починаємо! Тож, сьогодні ми разом з вами доєднаємося до тестнету від проекту Unichain. А, і, відповідно, що це взагалі за проект? Це блокчейн-платформа, розроблена для вирішення проблем, пов'язаних з міжланцюжковою взаємодією та фрагментацією ліквідності в сфері DeFi. До того ж, цей проект створений всіма відомим DEX Uniswap. Дійсно, на ринку зараз це топ. Відносно нещодавно вони запустили тестнет, де нам необхідно тестувати відповідно мережу, і в майбутньому ми, в принципі, зможемо з вами претендувати на дроп. Колись Uniswap роздавав дроп, і гадаємо те, що вони продовжать цю традицію, і від Unichain ми зможемо також щось отримати. Тож, переходимо до активності. Також важливо, перед початком відеоінструкції від нас хочу сказати те, що всі посилання, які ми будемо використовувати в даному відео, ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Там буде детальна текстова інструкція з покроковими діями, тому, відповідно, там ви зможете знайти всі посилання, які ми будемо використовувати в цьому відео. Тож, давайте розпочинати. Тож, приступаємо до самого тестнету. Спочатку нам необхідно додати тестову мережу, ось цю ось Unichain Sepolia Testnet, бо, відповідно, ми будемо з нею працювати. А, відповідно, для цього ми натискаємо на гаманець, ми використовуємо MetaMask, відкриваємо його і далі нам необхідно додати нову тестову мережу. Ми натискаємо «Додати мережу».
Е, далі натискаємо «Додати мережу самостійно» і необхідно заповнювати дані. Відповідно, ось тут ось брати, якщо це ім'я мережі, ви берете, копіюєте, переходите та вставляєте в ім'я мережі. Е, відповідно, далі необхідно вставити ар пі сі, ви копіюєте з ось цього сайту, він буде в текстовій інструкції, і вставляєте. Так само вставляєте ай ді мережі, відповідно, копіюєте і далі вставляєте в MetaMask. І ось тут ось в нас символ, нативний токен тестової мережі ефір. І також можна додати блок Explorer, в принципі, це не обов'язково, але ми завжди стараємося додавати. Відповідно, вставляємо та натискаємо «Зберегти» і далі перемикаємося на цю тестову мережу. Добре. Ось так ми з вами легко додали нову тестову мережу в наш гаманець. Все добре. І далі давайте переходити до відповідного завдання, яке ми можемо зараз з вами виконати. Відповідно, переходимо на сайт, і тут ми можемо бріджити. Є два сайти, з якими ми будемо взаємодіяти, дві платформи. Відповідно, розпочинаємо з першої, це Bridge джі джі, друга це Super Bridge. Давайте розбиратися з кожним по порядку, попрацюємо. Але спочатку, дивіться, ми будемо бріджити з мережі Sepolia в мережу Unichain. Це все тестові мережі. Якщо ми говоримо про тестнет, то, відповідно, ми не витрачаємо власні кошти, ми працюємо лише з тестовими токенами. Відповідно, спочатку вам необхідно отримати тестові токени Sepolia. Зараз я не буду це показувати, як це робиться, бо вже багато разів розбирали. Ви просто переходите в мережу Sepolia, копіюєте вашу адресу. Далі скопійовану адресу ви вставляєте в кран, наприклад, ось цим ми користуємося, та забираєте тестові токени. Також в нашому телеграм-каналі залишимо для вас крани, якими ми користуємося, тому можете також ними скористуватися. Відповідно, забрали тестові токени і далі нам необхідно бріджити. Спочатку будемо взаємодіяти з платформою Bridge джі джі і вже далі, відповідно, будемо взаємодіяти з другою платформою. Тож, відповідно, переходимо на сайт, на основний, і далі натискаємо на платформу, відповідно, Bridge джі джі, після чого нас перекидає безпосередньо на сам сайт бріджингу. Натискаємо, переходимо і далі, відповідно, необхідно законектити гаманець, який ви використовуєте під активність. Натискаєте «Підтвердити» та все підтверджуєте. Далі нам тут необхідно бріджити з мережі Sepolia в мережу Unichain. І далі, відповідно, коли кошти прийдуть на мережу Unichain, можна буде зробити навпаки, бріджити з Unichain в Sepolia. Що ви робите? Відповідно, тут обираєте кількість, яку ви будете бріджити, можна ось таку, в принципі, достатньо.
Далі натискаєте на Review Transaction і все підтверджуєте і чекаєте, поки пройде відповідно транзакція. Єдине, що нуль нуль два було трошки забагато, тому я е, обрала трошки меншу суму, е, щоб відповідно транзакція е, пройшла швидше і вона точно е, пройшла. І далі, відповідно, чекаємо, поки пройде транзакція, це може займати від декількох хвилин до декількох годин. І таким чином, якось так, ми користуємося саме цією платформою Bridge джі джі. Відповідно, бріджимо тестовий ефір з мережі Sepolia в мережу Unichain. Обираєте кількість, далі, відповідно, підтверджуєте і чекаєте, поки пройде транзакція. Знову ж таки, не потрібно сидіти біля комп'ютера, чекати, поки все пройде, можете зробити транзакцію і далі займатися а, іншими справами. Відповідно, це тестнет, все ще тестове, і транзакції можуть йти дуже-дуже довго, тому не переживайте, це у всіх так, тому, відповідно, чекаємо. І таким чином рекомендуємо регулярно повторювати дії, можна заходити хоча б раз в тиждень, робити по декілька бріджів і, відповідно, повторювати ці дії, набивати обороти, набивати транзакції, відповідно, в мережі Unichain Sepolia Testnet в рамках тестнету. А, тож, з першою платформою ми розібралися. Далі переходимо до іншої, це в нас SuperBridge. А, натискаємо, відповідно, на платформу, переходимо. А, і спочатку нам також необхідно законектити наш гаманець. А, ми, відповідно, під'єднуємо гаманець, який використовуємо. А, і далі тут також необхідно робити бріджі з мережі Sepolia в мережу Unichain Sepolia. Як ви це робите? Тут, відповідно, якщо ви переходите за посиланням, тут все одразу розташовано правильно з мережі Sepolia в Unichain Sepolia. Далі обираєте кількість, ось тут ось, де, яку ви будете, відповідно, бріджити. В принципі, ось така достатньо, як ми і використовували в, на минулій платформі. Далі, відповідно, все підтверджуємо та натискаємо «Ініціювати депозит». А, і все, відповідно, підтверджуємо в гаманці. І далі чекаємо, поки наша транзакція пройде. І знову ж таки, хочу сказати те, що це тестнет, тут може не з першого разу все відбуватися успішно. Інколи транзакції вони можуть бути невдалими, тому намагаємося ще, відповідно, намагаємося, поки не пройде транзакція, поки транзакція не буде успішна. І, відповідно, чекаємо. І таким чином робимо транзакції, набиваємо обороти Відповідно, обираємо кількість, далі натискаємо на депозит, відповідно, погоджуємося з усім, що написано, і далі, відповідно, підтверджуємо та чекаємо, поки транзакція пройде, і, відповідно, все буде успішно. І, відповідно, дивіться, тестнет для нас – це перспектива отримати дроп, якусь винагороду. А для розробників це, можна сказати, безкоштовна сила, яка буде тестувати необхідні їм функції для того, щоб коли відбудеться майнет і так далі, відповідно, сам процес був покращений, зручним і все відбувалося швидко. І таким чином робимо транзакції, і тут можна побачити те, що одна з наших транзакцій успішна. І зараз чекаємо, поки друга транзакція також пройде. І також, відповідно, можна робити навпаки, це робити withdraw з мережі Unichain в мережу Sepolia. Відповідно, навпаки, поміняти, так сказати, мережі. Відповідно, обираєте кількість, яку ви будете бріджити з мережі Unichain в Sepolia, далі все підтверджуєте, але спочатку необхідно, відповідно, перемкнути мережі. І далі, відповідно, робите депозит і таким чином також набиваєте обороти. Таким чином, чим більше ваша взаємодія з тестнетом, тим краще. Чим більше транзакцій, взаємодії, оборотів, тим краще. Тому, якщо у вас є час, то я раджу вам доєднатися, поробити транзакції. В принципі, єдине, що від нас потрібно, це наш час та робити, відповідно, транзакції з мережі Unichain в Sepolia і з Sepolia в Unichain в Sepolia. Таким чином, набиваємо обороти, робимо транзакції і на даний момент це все. На нашу думку, це дійсно перспективна активність, адже за проектом Unichain стоїть проект Uniswap. Таким чином, розробниками проекту Unichain є сам проект Uniswap, відома децентралізована платформа. Якщо у вас є можливість, то обов'язково доєднуйтесь, придивіться до самого проекту, до активності. Ну і якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого в сфері крипти, різних дропів, тестнетів з детальними текстовими інструкціями від нас, та також там ви знайдете багато іншої важливої та актуальної інформації в сфері крипти. Тому чекаємо вас в нашому телеграм-каналі. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.